У Горішніх Плавнях затримали двадцятитрирічного місцевого мешканця, який збував закладки із солями, амфетаміном та канабісом. Замовлення на товар чоловік отримував через спеціально створений інтернет-магазин, а оплату за наркозакладки отримував через електронну платіжну систему. Під час санкціонованого обшуку за адресою проживання наркокур'єра слідчі вилучили зіп-пакети з солями, амфетаміном та канабісом, фасувальні матеріали, мобільні телефони, банківські картки та інші речові докази. Вилучене спрямували на судові експертизи. Про це повідомив начальник поліції Полтавщини Євген Рогачов. Також він зазначив, чоловік отримував так званий мастер-клас з великим обсягом особливо небезпечних речовин, розфасовував на дози, розкладав їх на території кількох населених пунктів Кременчуцького району та надсилав клієнтам фотознімки з локаціями закладок через месенджер. Фігуранта слідчі затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі йому вже повідомили про підозру у вчиненні наркозлочинів та обрано запобіжний захід тримання під вартою без визначення розміру застави. На даний час здійснюється розслідування кримінального провадження за частинами другої та третьої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії та оперативні заходи щодо встановлення інших осіб, причетних до незаконного обігу наркотиків. Затриманому загрожує від дев'яти до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.